Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу вам розповісти про свій bullet journal, а також заповнити разом з вами наступний тиждень. Давайте розпочнемо. Ось у такому чудовому чорному блокноті я веду свій bullet journal. Давайте розповім трішки про самий блокнот. Він у мене на такій резиночці, яка запобігає відкриванню блокнота у сумочці. Також у нього є тримач для ручки прорезинений, що дозволяє вам брати з собою ручку будь-якої ширини. Це дуже зручно. А також маленька закладка, атласна, мені здається, завдяки якій ви зможете легко відкрити поточний тиждень. І одна з приємних речей – це ось такий карманчик, у якому можна зберігати потрібні документи, наклеєчки або ж навіть покласти сюди якусь візитку, яку не потрібно загубити. І так, давайте я вам розповім про саму структуру блокноту, як я його розподілила і як я його веду. Він у мене в клітинку. Я би хотіла, звісно, в крапочку блокнот, але, на жаль, я не змогла знайти його в своєму місці. І тому придбала все ж в клітинку. Першу сторіночку я залишила незаповненою, тому що, не знаю, ще не було натхнення, <laughs> можливо, якось пізніше. І на третій сторіночці у мене індексний, індексні розвороти, починаючи від третьої і закінчуючи шостою. Залишила собі доволі багато місця, тому що я будую свій блокнот, ну, тобто для кожного розвороту, для кожного списку я починаю нову сторіночку або ж розворот, якщо потрібно. Тому мені потрібно багато сторінок на зміст. Якщо ви хочете більше дізнатися про систему Bullet Journal, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, я обов'язково знімлю про це окреме відео. І так, індексна сторіночка, яка дозволяє будь-яку, будь-який розворот або будь-який список знайти дуже легко, завдяки також пронумерованим сторіночкам. Я вже залишила декілька сторіночок, і далі у мене календарик на дві тисячі сімнадцятий рік, де я відзначаю важливі події, які сталися, і веду деяку статистику на цьому календарі. І так, далі у мене йде Future Log, тобто записи на наступні місяці, тобто якісь дні, дні народження, вихід нового сезону Гри престолів. <laughs> І на це в мене також на кожних три місяці, тобто на кожен квартал, у мене одна сторіночка. І Дві сторіночки у мене на дві тисячі вісімнадцятий рік. Тобто, якщо мені потрібно буде щось запланувати на дві тисячі вісімнадцятий рік, я не буду писати це десь на якихось листочках, я просто напишу це тут, і потім, коли він прийде, я просто буду поглядати сюди і буду дивитися, що я хотіла зробити у цьому році. Так, далі у мене йде колекції, так їх називають у системі Bullet Journal. Як на мене, це просто списки. У мене є е, список з книжками, які я хочу прочитати. Їх тут лише дві, тому що я ще не переписала зі свого старого блокноту список всіх книжок. Залишила також дві сторіночки. Далі фільми. І тут я вже деякі переглянула і поклала їм приблизну оцінку по п'ятибальній шкалі. Також відклала ще сторіночку. І плани на три місяці. Чому на три місяці? Ем, я не знаю, е, як так сталося, але мені зручно планувати по порам року. Тобто це плани на весну вже йдуть, тому що я почала цей блокнот в березні. Він, е, мені так зручно, тому що, наприклад, от початок нового року. Січень у вас проходить дуже швидко, тобто там свята, ви не встигаєте е, добре запланувати свій, свій час, е, не особливо виділ-, приділяєте цьому увагу, просто відпочиваєте зазвичай. У лютому у мене вже йде розкачка, і я вже починаю щось думати, що треба щось робити, ось так якось. І вже починаючи з весни, я вже старанно сідаю за виконання якихось завдань, чіткіше все планую. Також в мене так проходить і літо, і осінь. І вже в грудні вже знову виходить, що там вже підготовка до свят, ви вже думаєте за Новий рік, за це все. Не знаю, для мене чомусь це стає якимось таким початком <laughs> саме весна, а не Новий рік, як у всіх. Так, і тут мої плани і цілі на три місяці, тобто на весну. Я також виділила ще тут сторіночку, щоб було як заповнити. Далі у мене тут іде трекер. Трекер моєї одної поганої привички, і тому чим менше тут, тим краще. Трекер книг, тобто тут статті, і мені потрібно деколи їх перечитувати. І тому той день, коли я їх читала або хоча б проглядала, я відмічаю це тут. І коли я заглядаю сюди, я бачу, яку статтю я, наприклад, ось цю першу, я на неї саме найменше виділяю часу, і тому от в мене появляється якийсь день вільна хвилинка, я тоді заглядаю в цей трекер і бачу, ага, цю статтю я не читала вже дуже давно, отже, треба сісти її прочитати або хоча б переглянути. Далі у мене є цілі на березень.
Вони тут поділені на дві секції, тобто це дві найважли... ну, сфери мого життя, на які мені потрібно зараз виділити найбільшу увагу. Це не означає, що я їх вважаю найважливішими в житті, просто в березні мені їх потрібно виділити окремо. Це програмування і англійська, тобто певні цілі на програмування і на англійську, що би я хотіла зробити. Ну, якось так. Головні всі цілі, які не пов'язані з цими сферами, у мене записані ось тут. І далі у мене вже йде розворот на тиждень. Тобто не розворот на тиждень, а плани на тиждень. Ось у мене є цілі на тиждень, і тут все, що я хочу зробити. Тобто і з англійської я, я заглядаю сюди і дивлюсь, ага, я хотіла за цей місяць прочитати про взаємозв'язки в базах даних. І я собі це записала от сюди. Тобто всі цілі на тиждень не тільки пов'язані з програмуванням і з англійською, а з усім повністю. І місце для нотаток. У мене на цей тиждень вже воно так добре заповнено. І тут малесенький календарик, у якому визначено цей тиждень. Ну, це мені дуже зручно, поки що в мене виділена це тільки одна сторіночка, тому що зараз я ходжу тільки на навчання, і там ми більше все робимо на комп'ютерах, і тільки коли викладач там каже, що мені потрібно додати в проект, я собі просто це записую, і потім в мене це завжди перед очима. Раніше я використовувала просто якийсь маленький блокнот, але зрозуміло, що мені не дуже зручно таскати з собою і щоденник, і блокнот для записів, тому система Bullet Journal для мене просто ідеальна. І розворот на цей тиждень. Я записую це відео у четвер, у мене з'явилася вільна хвилинка, я вирішила записати його. Тому, як бачите, в мене, для мене, в принципі, ця система працює. Тобто я вже, дивлячись на свої цілі на тиждень, я розписую їх на кожен день. Тут пробувала намалювати щось, неначе вазонка, <laughs> не дуже вийшло, але я не дуже творча людина насправді. Ось, і, як бачите, для мене ця система, в принципі, працює. Тобто є одна перенесена справа, одне завдання, але потім я його ось тут зробила. Так що все добре. Ну і на сьогодні вже також більшість цілей, зв'язані з навчанням, вже всі майже зроблені. Ось так, в принципі, я веду свій bullet journal. Також у мене ще тут є трекер граматики англійської, тобто тут юніти, дні тижня, тобто дні місяця, навіть тут заходить за, бер... за квітень, на квітень вже декілька днів. І тут по тому ж принципу статей. Коли я розглядаю якийсь юніт, повторюю чи просто переглядаю, я собі замальовую на це число цей юніт. Тобто, появляється у мене хвилинка, я заглядаю сюди, дивлюся, ага, там п'ятий юніт я не розглядала чотирнадцятого числа. Треба сісти, повчити. І wishlist. У мене wishlist поки що тільки наушників.
По-моєму, у мене поки що все є, якщо в мене такий вішліст короткий. Так, і хочу разом з вами заповнити наступний тиждень, тому що завтра у мене буде завантажений день, а на вихідних я стараюся нічого не робити. От як ви могли бачити, в розвороті на тиждень у мене неділя навіть не визначена, тому що неділю, неділя, у неділю <laughs> я приділяю час своїм рідним, тобто стараюся проводити день з ними. Тому я навіть не виділяла неділю в розкладі на тиждень. Не хочу просто навіть планувати на неї нічого. Цей день присвячений моїм рідним і моїм близьким. І отже так, давайте з вас, з вами заповнимо розворот на тиждень.